Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Давайте поговоримо з вами про злочинний клінічний ідіотизм керівництва Ірану і Корейської так званої Народно-Демократичної Республіки. Ну, давайте почнемо з Ірану. Дивлячись на дії клінічних ідіотів, які керують цією країною, а там просто інакших немає, <laughs> так, то можна зробити висновок про те, що головним ворогом Ірану є Україна. Це нібито вона бомбардує от зараз. Я не знаю, чи їм дійшло, чи не дійшло навіть. Якщо людина ідіот, то їй по голові бий. Ну це ж український геніальний народ з давніх давен придумав ці всі прислів'я, які в десятку. Ти йому хоч кілок на голові тиши. От, а воно дурне, так, а воно не розуміє, <laughs> а йому не доходить, так і тут. Ну так, ну, тисячі ракет, тисячі шахедів відправлені московитам андрофагам для того, щоб вони вбили тисячі, тисячі українців, українських дітей, матерів, шахеди. Це ж і їхня назва навіть, іранська, вся ця. Ну, це ж тільки дебіл останній міг так діяти. Коли в тебе реальним ворогом є Ізраїль, а ти стріляєш по Україні кожен день, точніше, твоєю зброєю стріляють по Україні кожен день, то хто ти такий? В тебе є розум? То звичайно, що тебе розбомблять, знищать, викинуть і так далі і тому подібне. Тому що ти ідіот. Так. Всі оці керівники, вони тільки такі. Чи там головний сидить, аятола, який взагалі не від цього світу. <laughs> Так, типа Трампа. І займається, я не знаю, бозна чим, ну як можна створювати атомну бомбу, так, і все останнє, коли це не відповідає приписам релігійним. Ну це ж так. Ну це ж так. Але, ну, яка там релігія, яка там віра?
Там зовсім діють інші оці ось принципи. Тому що людина і люди займаються абсолютною дурнею. Їх б'ють по голові раз, два, три, а їм не доходить. Хоч кілок на голові тиши. Це ж так? Ну, не із слів, а із справ, тому що слова нічого не значать. А справи Ірану про що говорять? Головним ворогом Ірану є Україна. Що ми вам зробили? Що ми вам зробили, ідіотам? Нічого не зробили поганого. Вам зробили погане інші, але ви їх не займаєте. Так. Ви там колись раз у ряди годи на 3 роки по них стрельнете, та й то воно летить бозна куди. Так, або його збивають усе. Це ж так, ну що я щось придумаю? Я говорю ті реальні речі, про які ніхто не говорить. Чи не розуміє, чи не хоче говорити, чи проблеми оці ось. Ну, це ж так? Чи не так, любі друзі? Узять ту саму КНДР, яка постачає там солдатів і зброю, знову ж таки, для московитів-андрофагів, щоб вони вбивали українців. Що ми вам зробили, ідіоти? Що ми вам зробили? Хто ваш ворог? Це не цей, не Сеул, ні, не Південна Корея, ні Китай, ні Японія, ні чому ви убиваєте українців? Ну, в мене просте абсолютно запитання. Чому? Отой колобок Кім, який ходить там <laughs> сюди показує, це ж клінічний ідіот. Цей ідіотизм, він поширюється там в інтернеті, пишуть про поширення ідіотизму в світі. Що все більше і більше опановує цей ідіотизм, а ідіоти вибирають ідіотів керувати своєю державою ще більше. Ну це ж так, ну подивіться на прикладі Трампа. <laughs> Причина, ну там всілякі висловлюють припущення з приводу того, які причини можуть бути. Ну, ми бачимо, що освіта абсолютно занепадає, вона переходить із реальної в віртуальну сферу, а саме ідіоти і перебувають у віртуальній сфері. Ну, це ж у Трампа абсолютний когнітивний розлад. Що це? Я знову ж відкриваю, він сьогодні говорить одне, Вранці, в обід інше, ввечері третє говорить, при тому абсолютні протиріччя, одне до другого, до третього. Так, він живе у своєму світі, тому самому, що нам пропонує наша освіта, віртуальний світ, нереальний. Так. А то ли ще буде ой-ой-ой, коли природний інтелект та заміниться на штучний інтелект, коли взагалі думати не треба. А думати – це дуже важка операція. Я вам кажу про те, це не я придумав, це фізіологи <laughs> говорять про те, що мозок, який займає там маленьку частину нашого організму, споживає понад 25% всієї енергії. Це просто так, коли він керує всіма системами організму. Це ж так. Чи руку ви підняв, чи опустив, чи щось сказав, а я вже не кажу про те, а скільки він вживає, коли треба думати. Скільки вживає, витрачає енергії наш мозок, коли треба щось думати. Тому люди все менше і менше думають. Навіщо воно треба, коли є готові програми, коли хтось за вас подумав, коли за вас все вирішили так. І тоді от є те, що ми маємо зараз. Це ж так. Подивіться. Скрізь ідіоти <laughs> все більше і більше опановують ці держави. Особливо це страшно, коли це провідні держави світу. І їх підтримують, звичайно, такі самі ідіоти в тій самій країні. От я на прикладі Ірану і Північної Кореї вам показую те, що вони не здатні навіть зрозуміти, хто їхній ворог. Елементарних речей. В них ворог Україна. Ну так, за реальними справами, я знову ж кажу, не за словами. Хіба це не класична клінічна ідіотія?